Всім привіт! У нас уже вечеріє. Такі цвіточки у нас коврик, треба його почистити. Через те, що проривається, проріс цей бур'янчик весь. Треба привести в порядок. Зараз покажу, які в нас деревця ще. А, є все, сюди коврик уже пішов. Оце це цвіток. Забув, як називається, він уже оцвів. Це подруга дала, я розсадила, вона дала одну штуку, я розсадила, <laughs> вийшло п'ять штук. Ось це роза, ту, що я привезла, коли їхала від сестри. Вона прийнялася, оцього пустила ось, ось цього і ось цього. От треба, звісно, це цвітник просто збільшую, і треба буде цей бур'ян весь поснімати. Ну, бачите, прийнялося хорошо. <laughs> Не знаю, якого кольору, не знаю, на руках брала. Ну, видно, що роза, а не шипшина. То хорошо прийнялося, ми глибше вкопали, щоб укорінилося хорошо. А, ще ось цього теж пішло. Я думаю, все буде добре. Ми туди перегнойчику кинули та розмішали, то так вийшло. Піони не хотять у мене цвісти, щось вони ніяк. Ніякі. Ну, що ж ти зробиш? Нехай ростуть. Може, хтось є якийсь, якась порада, що зробити, щоб зацвіло. Я буду дуже вдячна, якщо напишете. Дуже люблю піони, але... А ну, що це? Але щось не хоче воно цвісти. Ці вже в тому році посадила сюди, пересадила. Тут я збільшую територію цвітника і пересадила сюди. Ось ось ще одна роза, але щось не знаю. Оцього вроді би так наче пішло. І більш не видно по ньому нічого. А, ще ось цього. Да, прийнялося. Може, боліє, звісно, але щось буде. Тоже глибше вкопала, садила через те, щоб корінялося хорошо. Ну, та, що продавала, розказала так робить. Потім ще отут го посадили. Ну, це точно прийнялося. Це должна чи в'юща бути, чи плетуча, але жовта. Ну, в неї не було ніяких, всі були під заказ, то вона оце го виділила мені. Коли я сказала, що ми тільки уїжджаємо, та далеко живемо і все остальне. Ну, воно так і є. То це, що листочки, воно кинуло.
Посадила тут та тут, та може вийде качельку якийсь раз поставити. Може, розщедруся. Щось придумаємо з качелькою цією. Ну, такого роза. Насчет дерев. Оце дерево персик. Не знаю, видно чи не видно. Ось о цвіточок. Потім ось цього. Так, наче воно зелененьке, але ж, бачите, нічого не викидає. Листочки тільки-тільки появляються. Може, я не знаю, коли воно должно розпускатися. Але так. Може, воно хворіє. Не знаю, одним словом, нічого. Ох, і вітер у нас. Ось це тут теж. Це теж персик. Я не знаю, як ним, за ним ухажувати, за цим деревцем. Листочки ще не викидає. Ну, в нас весь садок почти горіхів. Так вони на сто в останню чергу листочки появляються. А ось цього, оця вишня, чи ж так, то дуже хорошо прийнялося. Цвіло, ми її вже бризкали. І ця маленька теж прийнялася хорошо. Так, там роза воно, персик. Настя питається віддастись на дерево. Шкода, зараз покажу вам. Оце деревце. Воно сохне. Я не знаю, що з ним. Наче живе, але ну, хворіє. Гине дерево. Ні одного листочка нема нічого. Ось так. Що робить, я не знаю. От треба до порядок привести. Тут такі оставили, не пересадили. Вони успіли, коли воно розпускалося. І ось все.
Ось ця вишенька від косточки. Так, викопали були. Зацвіло, побризкали в тому году чогось це. Були вже вишеньки, але осипалося. Зелененькими тільки скручувалося і осипалося. А ось що прийнялося, бачите? Це в цьому році садили, це весною. І прийнялося хорошо. Ох, і вітер, і я собралася на город іти. Так, і тут, а, <laughs> зараз несе мене. Прийнялося. Так, потім да, все з цього. Тоже не знаю, що буде. Надо тут підпорку поставити, щоб воно отакого було. Тоже ось один цвіточок. А на горіхах тільки появляються листочки. Ці дерева вже цвітуть, вже хорошо все, а на горіхах тільки появляється. Ось слива цвіте, вона завжди хворіє, вона стара-стара, я не знаю, скільки тут років, вона все время тут росте. Воно ветки посохли, не обрізали. І тут. А ще покажу вам зараз. А це воно було загинуло, а це відходить виноград. Ми тільки переїхали, були, не знали, як його робити, що його робити, прикопали та й вийшло. Корінь пустило, викопали її, посадили сюди. Натягували, а тоді плюнули на все це і все, бо воно взагалі висохло було повністю. Треба буде натягнути його. Отут ці деревця, там яблуня, ну в кінці теж прийнялася, листочки пустила, але дуже хворіла.
Боже, оцього, бачите, що робиться? Все. Я не знаю, що це за нього напало. Це капець. Що йому робити, то хто знає. Ось листочки бризкали. Оце все бризкали. Там листочки є. Зараз покажу, може хтось посовітує, що робити. Ось цього, бачите, що з листочком робиться. Отакого воно робиться, скручує його. Червоніють, а потім мож... сохне тако. Ви подивіться, який жах. І оцього. А чого це воно так? Надо щось робити, одне і друге. Деревце отако зробилося. Бачите, все. А ну, йдемо зараз до слідущого. Зараз покажу тоді, чим обробляли. І тут таке саме деревце, і те саме робиться. Ось це вершок. Ось це хотіла показати, чим ми обробляли. Це нам посовітували. Оскільки він дав в місто поїхати, щоб щось купити. Так, то таким обробили. Брали на, я не пам'ятаю, на вісім чи на десять літрів води. Обробили всі дерева. Я не знаю, хороше чи ні, хто чим користується. Просто цікаво, хто-небудь таким користується чи ні. Напишіть, чим користуєтеся ви і що то за хвороба така, що листочки скручує, червоніють, а потім сохнуть. Ну так, ось цього воно починає хворіти. Бачите, воно в'яле таке. Там далі нормально. Листочки такого робляться. Червоні скручуються і потім сохне.
Ось це наш рижик. Рижик, тебе злякали, да? Злякали. Не дали поспать. Ой, Боже, на сонечку гріється. Балдіє. Балдіє наш рижик на сонечку. Король.
Хороший король, хороший.
Зараз це куси той король. Настя, не трогай, дивись, нехай лягає. А ні, до Насті лащиться. Все, пішли ми працювати. Поки сонечко трошки виглянуло. Вітер великий зривається, але нічого, все буде добре. Рижику подобається на сонечку, ну Настя показує мордашку його.
Кись, кись, тихо, тихо.
Напишіть, чим ви користуєтеся по городі і по деревах по садку.
Тихо, тихо. Да, сади.
Садок ми тільки почали розвивати, так що ми не знаємо, що чим, оскільки у нас було все горіхами засаджено, так, а тепер поступово убираємо горіхи і садимо дерева.
Все, все.
Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, терпіння, благополуччя. Бережіть себе, своїх близьких. Хай у всіх нас буде все добре. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока. Каже, пока.
Пока.